Моє пиво, банка, Каменіца. Класне пиво, до речі. Ну, людей нема, от вони вже і закрили. Я поїв, вони вже почали закривати. Дуже швидко закрили. Дуже швидко. Ну а що? Сидіти. Це одні болгари гуляють, а ясна справа, що вони сюди не підуть. То потрібен турист, <clears throat> такий як я, наприклад. Тоді так. А так, о, бачите. Але вода дуже тепла, тепла вода. Ну, не кожен може там в шторм купатися, то мені вже якось здоров'я не дозволяє. А то, о, вона яка хвиля. Ну це ж везде повний. Ну, да, ну скільки, ну? Ну я знаю. Ну, 2 метри, 2,5 точно от є. Якщо брати зріст людини, то десь 2,5 метри. Ну що ж, гарно тут, гарно, безподобно, затишно. А яке повітря свіже, я просто не можу, я ще буду сидіти тут деякий час. Тут на березі моря дихати цим морем. Всім пока.